Урочистості з нагоди Дня медичного працівника відбулись в п'ятницю в Ужгороді. Вже зранку в усіх православних та греко-католицьких храмах пройшли ранішні служби, на яких вірники та духовенство молились за всіх, хто допомагає долати хвороби. А вже по обіді кращих фахівців галузі охорони здоров'я вітали голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Ледида, голова обласної ради Іван Балога, начальник обласного управління охорони здоров'я Роман Шніцер та профспілкові лідери краю. Приймаючи вітання від влади та колег, медики відзначили, що, незважаючи на наш високотехнологічний час, найбільш затребуваними залишаються людяність та вміння допомогти хворому і словом, і лікарською майстерністю.
Час сучасних технологій найбільш дефіцитним продуктом є серце, душа, розум та знання наших співробітників. І е, ми, як працівники освітяни в е, системі охорони здоров'я, в системі освітянських послуг, намагаємося зробити все для того, щоб наші випускники, наші молоді лікарі поповнили лави і е, своїми вчинками, своїми діями, своїм професіоналізмом показали все найкраще для того, що існує на сам медицина. Є е, різні сфери медицини, де інколи, е, не інколи, а в більшості випадках лабораторна техніка, діагностика, рання діагностика основних лік... е, захворювань є першим джерелом, але також не треба забувати про профілактику, бо в нас насправді міністерство не скільки охорони здоров'я, скільки міністерство лікування хвороб. Тому саме на профілактику і направлені зусилля, і тільки це, на мою думку, дасть найкращий результат.
Серед тих, хто отримав відзнаку, й хірург з Виноградівщини Ігор Попович, який переконаний, для того, щоб бути гарним хірургом, потрібно мати не тільки ґрунтовні теоретичні знання та філігранну техніку виконання оперативних втручань, але й вміти працювати в команді.
Велику роль відіграє та команда, яка оточує хірурга. Одинаків хірургів просто не буває. Просто не буває. Є більш-менші команди, ну, в залежності від рівня лікувального закладу, скажімо, у, на нашій районній ланці, районному рівні це є одна команда, у обласній лікарні це набагато більша команда, у провідних інститутах і клініках там ще більше, знаєте, по двадцять людей участвує у, у операції на різних ланках і на різних посадах. Тому взагалі ця співпраця має, відіграє важливу роль у діяльності хірурга.
Ігор Степанович пригадав один з найважчих випадків в своїй практиці.
Найважчий випадок, очевидно, був пов'язаний із ножовим пораненням серця у пацієнта, якого привезли <clears throat> у лікарню, і Завдяки, ну, як кажуть, ситуація вдало склалася. Всі спеціалісти, які потрібні були на той час для проведення невідкладного оперативного втручання, були на місці, і хворого вдалося спасти. Це такий найяскравий приклад із практики. На щастя, на щастя, більше не було таких подібних, тому що опинитися в такій ситуації – це досить складно і, і допомогти хворому ще складніше.
Також медики здивували експозицію, яка була розгорнута в фоє обласної державної адміністрації. Серед робіт картини, ікони, рушники, різьбляні вироби і витончена вишивка та плетіння. Остання робота рукодільниці з обласної інфекційної лікарні, яку вона вишивала протягом семи місяців, подарунок колезі на День медика.
Воно буває, знаєте, так, як, от, як таке російське слово, да, взахльоб. От буває таке, щось можна і кожен день, і, і, і тижнями можна вишивати. Буває таке, що навіть і тривалий час не береш іголку в руки. Це залежить від настрою, від часу, від обставин, від можливостей.
За словами майстрині, часу на захоплення не дуже вистачає.
У нас, я працюю в інфекційній лікарні, інфекція – це е, таке своєрідна робота. У нас е, може бути з хвилини на хвилину помінятися обстановка, і е, на роботі десь виходить більше часу потрібно витрачати. Ну, а робочий час – це є робочий час. От уже в робочий час не <laughs> повишиваєш.
Талановиті і відповідальні, співчутливі і віддані серцем своєму покликанню допомагати людям. Ось такі наші медики. В неділю їхнє професійне свято. Привітайте тих, хто щоденно і цілодобово на варті нашого життя і здоров'я.
І я вам бажаю насамперед наснаги в цьому, щоб вам хватило здоров'я, професійного вміння і, звичайно, щоб ви до своїх пацієнтів йшли з відкритою душою і добрим серцем. Це великий відсоток успіхів в вашій роботі. А зараз, користуючись нагодою, я хочу передати вітання всьому загалу медичному Закарпатської області від міністра охорони здоров'я Раїси Василівни Богатирьової, побажати вам стійкості у цій справі, які ви робите, принциповості у своїй лікарській позиції, здоров'я і професійної вдачі.